S D twelve.
дванадцятий калібр. Контейнер це чисто, щоб не засоряло.
Готовий? Пустий.
Це продемонстрували стрільбу з гладкоствольної рушниці «Сафарі». Відстань приблизно тридцять метрів через бар'єр дерев, гілок. Ефект стрільби, два патрона заряджені були дроб номер три і одна кульова, подивіться, що зробило. Гладкоствольними рушницями в зеленці, в окопах працювати ефектно. Особливо, якщо стандартний патрон, який має дванадцять картечин, дев'ять міліметрів, стрільб-, за кожний постріл вилітає дванадцять штук, сама ефективність роботи в зеленці. Отам робота з такими рушницями, як «Сафарі», система Bullpup, має право на майбутнє. Для стрільби в льот вони мало ефективні, тому що неудобні. Сама мішень демонструє ефектність цих пострілів. Три постріла з відстані тридцять метрів. Ефект контакта так і десь проісходить метрів тридцять-п'ятдесят. На цю відстань картеч буде досить ефективна. Що показує, он покажіть, яка стіна зеленки. Це все пробивається і ефективно вражається мішень.